Найтепліша хата. Утеплення. От між крокви слой. Один іде вата 150 мм скловата. Потім от перехресне утеплення. Базальт 45 кг на куб. І ще один слой. От, фасадна вата. 105 кг на куб. Тобто коричнева, перпендикулярно неї цей слой утеплення. Головне, щоб ці щілини були зажаті. І фасадна тверда вата. І от як воно виглядає знизу. Це останній слой твердої вати. От вона. Шумоізоляція, теплоізоляція, віброізоляція, звукоізоляція. Все разом.